Цьогоріч у Дніпрі було відкрито перше муніципальне відділення соціально-побутової адаптації. Тут подопічних віком від семи до тридцяти п'яти років, які мають ментальні порушення та розлади аутистичного спектру, вчать навичкам самообслуговування та адаптують до життя в суспільстві. Також було оновлено відділення служби раннього втручання, де допомагають родинам з дітьми, які мають затримки розвитку або особливі освітні потреби. До того ж, відділи Центру соціальних служб А Н Д та індустріального районів переїхали в зручне відремонтоване приміщення на проспекті Петра Калнишевського. Наші терцентри продовжують підтримувати самотніх стареньких та переселенців, зокрема й наборами продуктів харчування. І поки державні програми з оздоровлення тимчасово призупинені, у Дніпрі коштом міського бюджету його організовують, зокрема для дітей з інвалідністю та постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Бо це по-людськи.